Добрий вечір. Сьогодні субота, двадцять шосте жовтня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У багатоповерхівках Великої Кручі ремонтують дахи. Пирятинські дівчата досягли успіху на обласних змаганнях з авіамодельного спорту. Монастир святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця відзначив четверту річницю від дня заснування. Далі про це та інше детальніше. Великокручанське житлово-комунальне підприємство «Хазар-дві тисячі сім» взялося за ремонт дахів на багатоповерхових будинках. Діряві покриття відновлюються за рахунок коштів як самого підприємства, так і добровільних внесків мешканців колишнього військового містечка. На якому етапі зараз ремонтні роботи, дізнавались наші кореспонденти.
Неодноразово на звернення мешканців кручанських багатоповерхівок ми показували, які покрівлі на будинках, як потерпали власники квартир і якими були дії Хазару. Чисельні заявки на ремонт даху зробили таки свою справу, після чергових зборів вирішили наступне.
Один раз собрал собрание, второй раз, третьим разом согласились. С каждой квартиры по возможности сдают по двести гривен, остальную сумму укладываем мы и делаем, покупаем материал и делаем.
Найактивнішими виявилися жителі будинку номер вісім. Вони за короткий час зібрали одинадцять тисяч гривень. За місяць мають повністю відремонтований дах.
Я, так как живу в этом доме, держал на контроле, больше всех, около одиннадцати тысяч собрали. И восьмой дом полностью сделали в крышу. Тысячи квадратов полностью закрыли.
Зараз відновлюється покриття на будинку номер шість. Роботи просуваються поетапно, відповідно до того, як здаються гроші. Із дахом сьомого будинку та ж картина.
В седьмом доме два подъезда э, частично отремонтировали, там, где текло именно. Остался третий подъезд, и третий подъезд будем делать. Дальше люди не хотят шевелиться, честно говоря. У меня уже сейчас нас таких уже э, запас денег нету. Сейчас все уходит на газ.
Аби здешевити на будівельних матеріалах, рубероїд підприємство придбаває прямо у завода-виробника за сто сімдесят гривень рулон замість двохсот сорока.
Так же самый праймер. Праймер, если здесь брать триста десять гривен двадцатилитровая банка, а там берем двести сорок гривен двадцатилитровая банка. Вот это и нам немного экономил денег. Покупаем дальше White Spirit, основной состав, только White Spirit, другой розчин не идет, только White Spirit. Ну и валики двое суток держит, White Spirit разъедает, и опять покупаем новый. Ну и еще уходит газ. Ну, приблизительно на крышу, скажем, на восьмого дома ушло где-то шесть баллонов газа.
Майстри-професіонали просили за ремонт одного даху сорок тисяч гривень. Підприємство таких грошей не знайшло, тому ремонтують власними силами.
Горшки сразу никто не лепит. Попробовали один-два рулона, может быть, даже не испортили. С первого рулона у нас есть э, очень, можно сказать, уважаемый в коллективе у Перяченко Николай Сергеевич, вот он на крыше, вот он, в общем, работом руководит, показал нам, а после этого начал уже Якимлюк Саша, он уже Бабич, Кривченко, Казаков, все уже, уже научились так, что мы можем уже брать <laughs> дополнительную работу, делать ремонт крыши.
Гарантію на відремонтований дах дають як мінімум три-п'ять років. А щоб мешканці не турбувалися за здані гроші, бухгалтерія підприємства веде ретельний облік. Кожна витрачена копійка підтверджена рахунком. Ремонт покрівлі триватиме, доки дасть погода, ще тиждень-два гарантовано. Зараз же керівник Хазару просить мешканців ще не відремонтованих будинків зняти тимчасово телевізійні антени з дахів і не перешкоджати роботі бригади, а тим, хто має досвід і бажання, допомогти.
Мы стараемся с одной стороны крыши забивая во всех домах, а с другой стороны оставляем открыто, под замком ключ у нас находится. Ну и главное, что в восьмом доме предупредил, все антенны с крыши выкинуто. Сейчас это будет делаться седьмым и шестым домом. Люди, может быть, все услышат, не услышат, в каждом подъезде сегодня будет повешено объявление. До понедельника срок. После понедельника их будем снимать автоматически, отдавать хозяину. Выбрасывать не будем, отдадим хозяину.
Свій виступ Ібрагім Гамбаров, як завжди, завершив темою боргів. Їх мешканці багатоповерхівок мають вже один мільйон двісті тисяч гривень.
Цього року держава компенсує сплату єдиного соціального внеску роботодавцям за працевлаштування нових працівників, які підпадають під пільгову категорію. Днями комісія з питань легалізації найманої праці провела обстеження ряду об'єктів господарської діяльності. Комісія створена розпорядженням голови райдержадміністрації. До неї входять представники усіх підвідомчих служб – податкової інспекції, райвідділу міліції, центру зайнятості, пенсійного фонду.
Комісія з питань легалізації використання найманої праці обстежила ряд об'єктів по місту Пирятину. Із одинадцяти об'єктів виявлено фактично у п'яти суб'єктів господарювання порушення щодо застосування, щодо використання найманої праці, в яких фактично сім працівників були не оформлені взагалі трудові відносини. І за наслідками комісія рекомендує Даним роботодавцям легалізувати цю найману працю. І, зокрема, звертаємося до всіх суб'єктів господарювання, роботодавців, які, використовуючи, бажають використовувати найману працю, звернутися в центр зайнятості з тим, щоб ознайомитися із переліком цих пільгових категорій громадян, які попадають під відшкодування єдиного соціального внеску. Держава протягом року буде відшкодовувати за роботодавців єдиний соціальний внесок за цих працівників, і це будуть нові створені робочі місця для них, і це буде теж перспектива для їхнього розвитку.
У виявлених порушників закону про працю є сім днів, щоб оформити трудові відносини з найманими працівниками. Якщо це не буде зроблено, матеріали передаватимуться до районної прокуратури. двадцять сьомого жовтня – День автомобіліста. Першим водієм, який осідлав залізного коня, як не дивно, стала жінка Мерседес-Бенц, донька майбутнього автомагната. А першою А З С була аптека, в якій продавали бензин. Про автомобільне сьогодення далі у сюжеті.
Центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, з обслуговування Пирятинського, Гребінківського та Чорнухинського районів, зафіксував суттєве збільшення діючого автопарку як приватних осіб, так і організацій. Значно збільшилася і кількість громадян, які отримали посвідчення водія. Серед новоспечених водіїв кожний третій – жінка.
Зареєстровано у нас грузових автомобілів вантажних триста десять, автобусів двадцять сім, тисяча двісті два автомобіля легкових, а також триста вісімдесят вісім мотоциклів та скутерів і сто вісімдесят п'ять прицепів. Також було видано посвідчень водія тисяча шістсот двадцять, з них проведено людину екзамен тисяча дев'ятсот десять, вперше видано триста сорок п'ять посвідчень водія, в тому, в тому числі третина це були видані жінкам. Я особисто і, і мої працівники вітають вас всіх з професійним святом. Хочеться побажати вам це головне здоров'я, удачі, благополуччя, безпечних доріг і дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Центр з надання послуг відтепер надає більше зручностей відвідувачам. В центрі можна зняти, поставити на облік автотранспортний засіб з будь-якого регіону України. Так само можна складати іспити і отримати посвідчення водія незалежно від місця проживання. А на дорогах Пирятина інтенсивний рух транспорту. Сучасні іномарки та легенди радянського автопрому впевнено рухаються до своєї мети. А в переддень Дня автомобіліста є нагода поговорити про свято.
Дисципліна зараз ухудшилась набагато. Нам е, преподавали Кожний місяць безпеку руху. І контроль, контроль був, все, а зараз контроля ніякого немає.
Ну, але все ж таки відзначаємо День автомобіліста цими вихідними. Що ж маєте нагоду побажати своїм друзям, з якими працювали, знайомим просто?
Без аварій, щоб було, все добре було, і щоб е, все тільки-тільки хорошо було на дорогах у нас.
Для тисяч водіїв, любителів та професіоналів День автомобіліста стане днем єднання з когортою тих, хто вважає, що навіть повільно їхати краще, ніж поспіхом ходити.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня у Кременчуці проходили обласні змагання з авіамодельного спорту. Пирятинщину представляла команда вихованок станції юних техніків. Про дівочі перемоги у хлоп'ячих забавах далі у сюжеті.
Катерина Даниленко, Надія Бовт, Маргарита Саченко – три дівчини представили Пирятинщину на обласних змаганнях з авіамодельного спорту і досягли значних успіхів. Маргарита і її швидкісна модель літака зайняли друге місце. Теж почесне друге місце, але у класі пілотажні моделі посіла Катерина. Надії дісталося третє у класі швидкісна модель. Ці досягнення дозволили дівчатам в кінечному заліку отримати друге загальнокомандне місце, пропустивши вперед команду господарів, хлоп'ячу збірну Кременчука. Дівчата готувалися до змагань під керівництвом досвідченого педагога, кандидата у майстри спорту з авіамоделізму Олексія Тищенка. Група спортсменів вдячна міській раді за допомогу в організації поїздки до Кременчука.
дев'ятнадцятого жовтня на запрошення першого національного телеканалу народний самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив «Древо» із Крячківки взяв участь у всеукраїнських телевізійних сходинах з нагоди двадцятип'ятирічного ювілею програми «Надвечір'я». З ювілеєм улюблену телепрограму старшого покоління та її незмінну ведучу Тамару Щербатюк привітали народні артисти України Ніна Матвієнко, Олександр Василенко, гурт «Кобза», творчі аматорські колективи України, які свого часу брали участь у «Надвечір'ї». Святковий захід проходив в Українському домі у Києві. дев'ятнадцятого жовтня на запрошення Богданівської сільської ради аматори народного мистецтва Пирятинського районного будинку культури виступили із великою концертною програмою на батьківщині відомої української художниці, майстра декоративного живопису Катерини Білокур.
В цей день односельці відкрили музей історії села та відзначили сторіччя з дня народження двічі Героя Радянського Союзу Михайла Бондаренка. В святковій концертній програмі взяли участь лауреати Міжнародного фестивалю народної творчості «Мелодія вічності» дует «Мальви» у складі Валентини Стельмах та Наталії Гриценко. Тріо «Водограй», солісти районного будинку культури Валентина Стельмах, Сергій Козін, лауреат всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка Оксана Степануха, зразковий аматорський хореографічний колектив «Стиль» школи естетичного виховання. Сільський голова подякував пирятинцям за концерт, вручив осінні квіти і пригостив смачним короваєм. Сьогодні монастир Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця відзначив четверту річницю від дня свого заснування. На свято обителі до Калинового мосту прибули священнослужителі та паломники із Пирятинського району та інших регіонів.
Чотири роки тому, в день пошанування Іверської ікони Божої Матері, до Калинового мосту прибуло декілька ченців. Їх привела сюди велика місія – заснувати монастир на честь святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця. З того часу цей день вважається днем народження монастиря, а Іверська ікона Божої Матері – його покровителькою.
Когда первый престольный праздник на следующий год, нас здесь было намного меньше. Нас совсем здесь было мало. В прошлом году уже нас было больше, где-то в два раза. А в этом году как никогда. Три целых автобуса паломников из Прилук, наших прихожан, среди которых есть новые лица. И те, которые остались с самого первого дня, они сегодня вместе с нами разделяют это торжество. День рождения нашей обители, день рождения нашей общины, день рождения нашего прихода. Те чудеса, которые сейчас совершаются и по молитвам Божьей Матери, и по молитвам великого угодника, святителя Иоанна, они говорят о том, что это место благословенное. И тот труд, который мы здесь совершаем, он нужен нам, для наших душ, и прежде всего он нужен Богу.
Святкову літургію на честь Іверської ікони Божої Матері провів благочинний Лубенського району протоієрей Іоанн. Далі відслужили молебен за акафістом, освятили воду і здійснили хресний хід навколо монастиря. Благочинний побажав ігумену Серапіону успіхів у святій справі, а прихожан закликав допомагати йому щирою молитвою.
Будемо надіятися, що Господь благословить, і тут буде, буде обитель, буде браття. От, воно так кругом було. От, монастирі Преображ... Спасо-Преображенському нашому, Гарському, так же само відкривався він в дев'яносто третьому році. От, теж не було нікого, ми їздили туди е, совершали молитви, літургії, от, не було монахів, а потім Господь благословив і один за другим приходили в обитель. Хай Господь і вас благословить. Щоб в обителі все. З праздником всіх поздравляю всіх.
У відповідь ігумен Серапіон подякував священнослужителям, які відгукнулися на його запрошення і прибули на свято, і привітав усіх присутніх.
Пресвятая Богородица, недаром ее называют царицей неба и земли. Она может сотворить все, что мы попросим у нее. И будем молиться ей. Будем молиться прежде всего, чтобы она нам давала чистую и светлую душу, незапятнанное доброе сердце, чтобы мы в своей жизни, встречая каждого человека на нашем пути, встречали его как самого доброго, как самого родного, как самого близкого человека. И несмотря на те все препятствия, на то, что в нашей жизни не всегда встречаются добрые и хорошие люди, ни один человек со своей злобой и ненавистью не должен не поколебать нашей любви, нашей доброты.
В більш ніж ста країнах світу два рази на рік стрілки годинників переводяться на одну годину, і Україна входить до їх числа. У дві тисячі одинадцятому році Верховна Рада прийняла закон про скасування переходу на зимовий час. Того ж року депутати передумали і видали ще один закон, і ми знову переводимо годинники. Робиться це у зв'язку зі зміною довжини дня для наближення адміністративного часу до сонячного і щоб економити електроенергію. Тож не забудьте цієї ночі перевести стрілки ваших годинників на одну годину назад. І завтра о двадцять першій нуль п'ять подивитись новини підсумки тижня із Тетяною Чайкою. Я ж з вами прощаюся, не перемикайтесь.